Як я тішуся своєю лавандочкою, друзі. Мені здається, вона крупніша, ніж зазвичай, чи ні? Напишіть мені, будь ласка. Ось такий от цвіт, просто такі гроночки. Великі, красиві. Якщо їх так з'єднати, такий виходить букетик. М-м, пахне аромат. Добре, що я її тут залишила, і вона мене ось так радує своїми квіточками. А он там ще внизу розцвітають в інших пазухах. І такі ще бутончики. Ох, а якщо її потрогаєш, то вона так пахне. Ну, ви знаєте її аромат. А я от вперше насолоджуюсь. Всім гарного дня, друзі, гарного настрою, гарної погоди і мирного неба. Мій букетик на День матері ще стоїть ось так гарненько. Зараз поміняю йому водичку. Дивіться, які гвоздички. Ніжні, ніжні, класні. А це <laughs> пригостив сусід яєчками домашніми. Ті, що сусіди в мене є курочки, пригостили. Зараз зробимо омлетик на сніданок. З трьох яєчок молочка трошки добавлю, зелені, і буде в нас такий омлетик. Всім привіт! Всім привіт з Нідерландів. Друзі, в Нідерландах незвична погода для Нідерландів. Ми всі знаємо, що Нідерланди дощова країна, що тут дуже багато випадає дощів, дощі, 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 постійно йдуть дощі. А в цьому році просто якась аномалія. Я знаю, що зараз в Україні дощі холодно, а в Нідерландах навпаки. Я за три роки ще не бачила такої засухи. Вже й трава жовтіє, сохне. Завжди тут стояла така зелень, соковита, соковита. А виявляється, друзі, це ненормально для Нідерландів. І зараз ми з вами почитаємо, що робиться з погодою і що таке буває в Нідерландах.
Ось така в нас, друзі, сонячна погода. Тепло, сонячно. Нідерланди не схожі самі на себе. Куди поділася дощова погода? Ось моя лавандочка, як я її обожнюю, просто кожен ранок встаю і насолоджуюся. І вам того бажаю, щоб ви вибрали собі Те, чим ви можете насолоджуватися в житті.
І ось що пишуть нам джерела. Весна дві тисячі двадцять п'ятого року може стати найпосушливішою в історії Нідерландів. Весна дві тисячі двадцять п'ятого року, схоже, поб'є попередній рекорд, встановлений майже п'ятдесят років тому. Найменше дощу зафіксували навесні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, тоді випало всього шістдесят вісім міліметрів опадів. З початку весни першого березня цього року в Нідерландах випало лише тридцять п'ять міліметрів опадів. Я вам, друзі, розповідаю, хто дивиться моє відео про дачу, що сухо, сухо, немає дощів, страшна засуха, е, навіть слимаків немає. Минулі роки ми боролися зі слимаками, бо було багато дощів, а в цьому році просто треба боротися з засухою. Найсильніше посуха відчувається в прибережних районах, ну, ближче до моря. Через посуху зростає ризик природних пожеж. Ну, зрозуміло. Попередній антирекорд за нестачею дощів навесні був встановлений дві тисячі одинадцятого року. Тоді за три весняні міся-, місяці випало тридцять п'ять міліметрів опадів. Ось так, друзі, а в цьому році випало всього тридцять п'ять міліметрів опадів з першого березня. Звичайно, дуже мало води. У нас контейнери <laughs> на-, напівпорожні. Е, шкода, люди садять городи, треба чимось поливати. Ну, на полях то поливають, їдемо, бачимо, що поливалки працюють. Може буде, якось в канали запустять водичку, щоб люди змогли поливати свої городики. Але, друзі, ми з вами свідки, що міняється клімат, міняється погода в Україні. Е, теж не пам'ятаю такої весни, е, як зараз дивлюся і бачу і по вашим відео, що заморозки, дощі все заливають, холод страшний, теж дуже складно виростити врожай. Ось так, друзі, міняється клімат. Шкода, але будемо сподіватися на краще. Будемо сподіватися, що це тимчасово, що все-таки якось природа врегулює гармонію на землі. Ми повинні підтримувати природу і сподіваємось на краще. І головне, друзі, сподіваємося на швидший мир в Україні. Всі цього чекаємо і дуже-дуже на це сподіваємося.
Розумію, всім цікаво, як же ж українці живуть на локаціях по-різному, на різних локаціях. А от розкажу, як у нас, ну, якісь моменти, так? Дивіться, ось раз на тиждень нам дають фрукти, такий пакетик. А, ну, тут чотири банани було, Нік уже з'їв банан, чотири мандаринки, дві апельсинки і два яблучка. Раз на тиждень нам дають такі фрукти. І, до речі, ну, не міняється.
Взимку так давали, зараз уже весна. Не міняють асортимент фруктів. Отак. Мабуть, у них домовленості, якісь контракти, ну так от і поставляють. Це, звичайно, мало для нас, ми докуповуємо, ну, але все одно дякуємо і за це. Так, що далі, друзі, вам цікаво? Сьогодні день прання в нас. Купила таку корзину для білизни. Зараз з нею спускаюся на перший поверх забирати своє прання. У нас там є пралки, я показувала, сушки. Е, зараз піду забирати. От сьогодні цим я займаюся. Ще на нашій локації є ось така новина, що всі, хто отримує допомогу, е, прийшли листи з Хіменти, щоб ми заповнили анкети, листи з анкетами. Там були різні запитання. Ну, звичайні запитання. Е, ім'я, як живеш, з ким живеш, працюєш, не працюєш. І ми відповіли на ці запитання і віднесли до представників Хіменти. Я не знаю, з якою ціллю, знову підтверджувала цю інформацію, але перед цим у нас в чаті написали, що багато українців від'їжджає і не закривають свої справи. Якби не повідомляють, що вони виїхали з локації, і представники Хементи не знають, де вони знаходяться. Ні, ніхто нікого не повідомляє. Я вважаю, що це дуже погано так робити, так не можна робити. Треба по-людськи відноситися до людей. Вам надали допомогу, надали прихисток, то будьте е, ласкаві притримуватися всіх правил. І виходить, що ця, цю допомогу продовжують нараховувати, а людина вже десь поїхала. Ну, мені здається, що це ось такий був контроль. Але побачимо, побачимо, для чого ці дані з нас збирали. Я думаю, трошки пізніше е, виясниться ця ситуація. Так, моє вже посохло. Висохло все, йду розкладати.